Вашій увазі представляємо статуетку ручної роботи «Гладіатор Фракієць» від Євгена Єпура. Фракійці відрізнялися сміливістю, неповторним стилем бою та екіпіровкою особливими обладунками. Характерний елемент обладунків – шолом зі стилізованим грифом та передній частині гребеня. Основною зброєю фракійців був кривий меч, який дозволяв завдавати несподіваних ударів та підрізати слабко захищені частини супротивника. Статуетка ручної роботи «Фракієць» виготовлена з поліефірної смоли, міді, срібла, золота двадцяти чотирьох каратів та патини. Кожен матеріал додає виробу блиску та вишуканості. Авторська скульптура не лише прикрашає інтер'єр, але й символізує давню бойову майстерність. Купуйте статуетку Євгена Єпура в онлайн-шоурумі «Fama», потішивши колекціонера або шанувальника історії та культури.